Дитяча легка атлетика. Стрибки в різні сторони на крос-маті. Стрибки на двох ногах в різних напрямках. Від центру стрибкового кола учасник стрибає вперед, назад та вбік. Старт стрибка вперед здійснюється з центру. Потім назад у центр, потім праворуч і назад у центр, потім ліворуч і назад у центр. І нарешті назад і знову назад у центр. Залік. Кожному учаснику команди дається п'ятнадцять секунд на виконання випробування, в ході якого він намагається виконати якомога більше стрибків на двох ногах. За кожен виконаний квадрат вперед в центр, в обидві сторони назад, дається одне очко. В одній спробі можна набрати максимально вісім очок. З двох спроб до заліку йде найкраща з них. Суддівство. Потрібен один суддя. Він виконуватиме такі обов'язки: дає стартову команду, контролює та регулює процес виконання вправи, веде хронометраж та підраховує кількість стрибків, реєструє результати в протоколи.